Вітаю, піпли! Підготував ще десять коротких, але вартих уваги ігор. Першу частину можна знайти на каналі, але лише після перегляду цієї тисніть вподобайку та підписку, і розпочинаємо. We Were Here – це гра з піджанру втеча з кімнати, де головне завдання – досліджувати приміщення, розгадувати загадки та шукати вихід. Такий собі квест, але з однією важливою особливістю. Гра розрахована на двох гравців, які можуть спілкуватися через голосовий чат. Перший гравець опиняється в бібліотеці, наповненій різними підказками, другий блукає кімнатами загадкового замку, вирішуючи логічні головоломки. Родзинка проявляється в тому, коли ви намагаєтесь пояснити один одному, що бачите перед собою, і вже разом вирішуєте, як просуватися далі. Якщо ви ніколи не грали в подібні ігри, цей досвід буде для вас унікальним та веселим, адже ця взаємодія в іграх на двох – це дійсно крута штука. Серія We Were Here налічує, якщо не помиляюся, п'ять частин, причому перша безкоштовна і найкоротша, тож якщо сподобається, буде де продовжити. We Were Here – це справжній тест на комунікацію та взаємодію. У грі важлива кожна деталь. Гравці повинні довіряти один одному, описувати побачене і знаходити рішення вдвох. Ще одна особливість гри – відсутність будь-якої системи підказок або маркерів на екрані, тому ви залежите тільки від своїх спостережень і діалогу. Крім того, атмосфера гри – важлива частина досвіду. Замок і його загадки створюють відчуття таємничості та ізоляції, що ще більше підсилюється через кооперативний геймплей. Кожна нова частина серії додає нові механіки, складніші головоломки та захопливіші локації. В кожній наступній грі гравець має більше варіантів взаємодії та випробовувань, що змушують мислити більш нестандартно. Тож, якщо не чули, може, я зміг вас трохи зацікавити. Та не в усіх є друзі, ну, вірніше, змога зібратися і пограти з друзями, тож, як варіант, можна пошпілити у Gone Home. Це захоплююча історія про дослідження, де на перший план виходять не екшен або головоломки, а атмосфера та оповідь. Повернувшись додому після тривалої поїздки до Європи, дівчина на ім'я Кейтлін знаходить будинок порожнім. Що ж сталося під час її відсутності? Відповідь належить знайти вам, досліджуючи безлюдні кімнати та переглядаючи залишені предмети і записки. Ця гра відзначається знову ж таки не стільки геймплеєм, скільки своєю глибокою атмосферою і історією, яку ви буквально збираєте по крихтах. При цьому Gone Home піднімає серйозні питання про родину, взаємини дітей і батьків, а також особисті проблеми, які часто залишаються поза увагою. Це проект для тих, хто цінує емоційні та інтерактивні драми, що зачіпляють глибокі теми. Ще однією особливістю гри є повна свобода в дослідженні. Так само жодних вказівок, лише ви, будинок і купа спогадів, захованих у предметах. І хоч гра не для всіх, ті, хто люблять тонкі чуттєві історії, точно оцінять її по заслузі. Як кавомани оцінять двадцять п'ять Coffee Roasters. Я обожнюю заварити горнятко запашної кави і годинку-дві провести в тій чи іншій грі. Тож ось мої набої бадьорості для вирішення головоломок та Затишного геймплею у вигляді двадцять п'ять Coffee Roasters, які десять років виробляють натуральну і тільки свіжого обсмажування каву. Мають в асортименті більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу. Можна під кожну гру унікальну каву обрати, що може бути нелегко, але в двадцять п'ять Coffee Roasters є особисті менеджери, які допоможуть. Ну а якщо ти інтроверт, то теж нічого, є підбір кави прямо на сайті. Якщо ви, як і я, життя без кави не уявляєте, то переходьте за посиланням в описі, користайтеся промокодом DIMDIMYCH та отримуйте двадцять відсотків на замовлення. Замовляйте якісну та перевірену каву. Ще й безкоштовна доставка від трьохсот п'ятдесяти гривень діє. Ну що сказати, двадцять п'ять Coffee Roasters – це любов. Тікаючи від родинних проблем, вже немолодий Генрі стає охоронцем у національному парку Вайомінг, ідеальному місці для усамітнення та роздумів. Проте повністю уникнути спілкування з людьми йому все ж не вдається. Головною співрозмовницею Генрі стає начальниця, яка періодично виходить на зв'язок через рацію. Firewatch по праву вважається шедевром свого жанру. Діалоги між персонажами настільки майстерно написані, що ви швидко починаєте сприймати їх як реальних людей, а відносини між ними викликають більший інтерес, ніж сюжетна інтрига. Гра занурює нас у емоційний світ Генрі, заставляє переживати разом з ним боротьбу з самотністю та внутрішніми демонами. Це той випадок, коли розробники точно знали, що за продукт вони роблять і які психологічні аспекти під час прописання сценарію та персонажів використовують. Весь цей досвід відбувається на фоні вражаючих лісових пейзажів, які не лише підкреслюють атмосферу гри, а й запрошують досліджувати кожен куточок цього дивовижного світу. Поєднання глибокої наративної складової та живописних краєвидів робить гру дійсно особливою і незабутньою. Раджу всім, історія недовга, але точно залишиться у ваших спогадах. What Remains of Edith Finch – це гра в певній мірі симулятор ходіння, де гравець досліджує родинний будинок, чимось нагадує Gone Home. Проте тут сюжет і тематика абсолютно інші. Едит Фінч – останній нащадок родини, члени якої регулярно стають жертвами різноманітних трагічних випадків. Вам доведеться не тільки розгадати таємницю сімейного прокляття, але й пережити останні миті життя кожного з її покійних родичів. Досить унікальний досвід, згодьтеся. Гра представляє собою своєрідний збірник історій про членів родини Фінчів. Кожна з цих історій вирізняється унікальною атмосферою і неминуче закінчується смертю персонажа, але все, що відбувається саме до трагічного кінця, і є сенсом. Тож у цьому випадку це не спойлер, а частина ідеї, яка підкреслює глибину і трагічність сімейної історії. What Remains of Edith Finch вражає не лише емоційним навантаженням, а й справді чудовим виконанням. Кожна історія тут відзначається різними ігровими механіками, що робить досвід ще більш захопливим та унікальним під час проходження загальної історії. Гравці отримують можливість зануритися в життя родини Фінчів, відчуваючи їхні радості і страждання, та вчитися приймати важкі реалії життя.
Це дебютний проект попередньої гри, про яку я розказав, але його також хочеться згадати. Вона переносить гравця в уявний світ хлопчика на ім'я Монро, чия мама нещодавно померла. Гра починається в абсолютно білому просторі, де здається, що немає нічого, але варто кинути кульку з чорнилом, як вона забруднить стіни, підлогу та навколишні предмети. Задумка така, що виявляється, навколо Монро існує цілий світ, який можна досліджувати, лише розмальовуючи його. Проте розробники не обмежуються лише цією механікою протягом усього проходження, а постійно вводять і нові елементи геймплею, паралельно розповідаючи казкову історію. Гравці занурюються у фантастичний світ, де кожен новий колір відкриває нові можливості та перспективи. Завдяки різноманітним механікам, які з'являються в міру просування, гра підтримує інтерес і дозволяє досліджувати світ Монро з нових ракурсів. Історія, яка переплітається з ігровим процесом, не лише захоплює, а й дійсно викликає емоції, знову ж таки підкреслюючи важливі теми втрати і пам'яті. Ця гра – це не просто розвага, а справжній витвір мистецтва, який заохочує гравців відчувати і переживати разом із Монро. Уявіть собі, офісний працівник на ім'я Стенлі, чия робота зводиться до нескінченного натискання клавіш, слідуючи вказівкам на екрані. Але одного разу все змінюється, команди просто припиняють надходити. Залишившись без чітких інструкцій, Стенлі вирішує дослідити офіс, але виявляє, що всі його колеги зникли. Єдиним, хто з ним розмовляє, залишається якийсь загадковий голос, що й постійно дає поради. Stanley Parable – це не зовсім звичайна гра, знову ж таки, тут немає битв чи складних головоломок. Основна взаємодія полягає в тому, щоб вирішувати, слухати дивного наратора чи йти своїм шляхом. І саме цей голос найбільший сюрприз гри, адже його коментарі наповнені сарказмом, гумором і несподіваними емоційними реакціями. Ще одна відома та геніальна гра, геніальність якої здавалося б в простоті. А як закінчиться історія Стенлі, це вирішує гравець. Але чи впевнені ви, що це справді ваш вибір? Купа питань виникає під час проходження, і це дуже круто. Окрім незвичайного оповідача, The Stanley Parable вражає своїм непередбачуваним сюжетом і численними варіантами розвитку подій. Гра неодноразово ламає четверту стіну, ставить під сумнів ваші рішення і пропонує різні фінали, кожен з яких по-своєму унікальний. Тут немає правильного чи неправильного шляху, а головна ідея – дослідження меж свободи вибору та взаємодії з системою. І хоч гра може здатися простою, її глибокий наратив і несподівані повороти затягують і залишають питання навіть після того, як екрани згасають. Ця гра відома, якщо не грали, то точно бачили або хоча б чули. Темна казка, яка має на меті повернути гравця в дитинство та допомогти пережити забуті дитячі страхи. Вона приваблює не лише своєю стилістикою та атмосферою, хоча саме це відразу й кидається в очі, а й захоплюючим геймплеєм. Це платформер-головоломка, де гравець не отримує підказок і не ведеться за ручку, хоча гра все ж досить лінійна, та усі дії доводиться продумувати самостійно. Але всі головоломки логічно вписуються в загальний контекст гри. Головна героїня, відома як Шоста, зустрічає на своєму шляху низку колоритних босів, яких не можна перемогти звичайним боєм. І відверто саме ці боси Є ще однією привабливо візуально страшною особливістю гри, яка чудово передає її назву Nightmares. Тут вам знадобляться хитрість та спритність, щоб подолати ці унікальні перешкоди. Кожен бос має свій власний стиль, і щоб їх перемогти, потрібно уважно спостерігати та шукати слабкі місця. Адже битися в класичному стилі гра не дозволить, бо ми такі маленькі. Гра стане чудовим проведенням часу для тих, хто любить такі платформери, страшні платформери і готовий зануритися в атмосферу таємниці і пригнічення, де кожен крок може призвести до нового відкриття або ж до непередбачуваної небезпеки. Limbo – це знову таки шедевр інді-ігрової індустрії від датської студії Playdead, що занурює гравця в темний світ, наповнений таємницями. Ви керуєте безіменним хлопчиком, який прокидається в загадковому лісі і намагається знайти свою зниклу сестру. Монохромна, здавалося б, суперпроста палітра створює атмосферу безнадії, де світло і тінь майстерно переплітаються, підкреслюючи небезпеки від смертельних механізмів до жахливих істот. Геймплей зосереджений на платформінгу, знову ж таки, та вирішенні головоломок, які досить органічно вписуються в сюжет і вимагають лише вашої інтуїції. Декілька годин моторошної історії, яка веде тебе вперед і не відпускає ні на мить. Дуже крутий проект, не дарма визнаний ігровою спільнотою. Атмосфера в грі підкріплена крутим звуковим супроводом, що доповнює відчуття тої тривоги, яке тебе постійно переслідує під час проходження. Limbo – це не лише гра, а знову ж таки емоційний досвід про втрати, боротьбу та надію. Ця іконічна гра заслуговує на увагу всіх, хто цінує якісний геймплей і глибокий сюжет. Платформер від творців сюрприз-сюрприз Limbo. Inside чимось відсилається на попередника, але все ж помітно зростає, що у візуалі, що у загальному концепті. Занурює гравців у тривожний світ вже три де графіки, зберігаючи при цьому бічний вигляд і таку ж плавну анімацію. У центрі сюжету безіменний хлопчик, який, як і в Limbo, часто зазнає смерті. Дуже часто. І часто саме по нашій вині. Головоломки в Inside ґрунтуються знову-таки на фізичних механіках. У деяких завданнях вам потрібно дистанційно керувати іншими персонажами, а в інших ховатися від пильних і безжальних ворогів. Дія гри відбувається у тоталітарному містечку. Знову ж таки, Inside пропонує не лише свій візуальний стиль, а й глибокий емоційний досвід, змушуючи гравців поринати у темну атмосферу, досліджувати та розгадувати таємниці, які приховує світ Inside, будучи при цьому, здавалося, просто платформером. Гра насправді глибша, ніж здається, а кожна нова головоломка та зустріч з ворогами, кожна сюжетна здогадка підкреслює її глибину. Автор гри Лукас Поуп – справжній майстер перетворювати рутинні завдання на захопливий геймплей. Саме він створив Papers, Please – гру, яку я не раз згадував у своїх відео, гру, в якій вам, здавалося, потрібно всього лише перевіряти документи на кордоні тоталітарної країни, а в результаті ви опиняєтеся в центрі політичних інтриг, особистих трагедій і складних моральних рішень. У Return of the Obra Dinn головний герой – представник не менш нудної професії, страховий інспектор дев'ятнадцятого століття, що має перевірити корабель після його повернення в порт, але ось біда.
Судно повернулося абсолютно без екіпажу. Тому ви досліджуєте борт з магічними годинниками. Знайшовши цікаву деталь, ви потрапляєте назад у часі, потрапляючи в статичну три де-сцену останніх моментів життя конкретного члена екіпажу. Тож одна знахідка веде до іншої, і ми бачимо, як когось убили власні товариші, а інший загинув від щупалець зловісного кракена, до прикладу. Це детектив без детектива. Тут не потрібно шукати злочинців, треба лише вірно записати в журналі, хто і чому загинув. Але відірватися від страхового рутинного процесу, як би не дивно, практично неможливо. Нехай навіть не відлякує проста однобітна графіка, що нагадує якісь ранні ігри на Macintosh. Гра захоплива своїм наповненням, і це точно. Return of the Obra Dinn виглядає як якийсь артефакт іншої епохи, випадково занесений до нас хвилями часу, який здатний оцінити кожен, хто спробує зіграти. І бонусно від себе хочу ще розповісти про Unmasked in a Journey від українського інді-дуету One Stone Games. Я грав у свій час в демо і мав змогу пограти в релізну версію, а вона чудово вписується в цю добірку, адже теж проходиться за декілька годин. Реліз гри запланований на тридцяте жовтня. Unmasked in a Journey – це пазл-платформер, перший незалежний проект дуету, що розповідає глибоку емоційну історію без єдиного діалогу. Гравці через призму платформера подорожують внутрішнім світом головного героя, долаючи перешкоди й головоломки, і щоразу зустрічаючись із новими символічними істотами, що втілюють його страхи та забуті спогади. Передрелізну версію було показано на Ukrainian Games Festival. Unmasked пропонує п'ять унікальних рівнів, насичених атмосферними звуками та оригінальним саундтреком. Я раджу усім, хто любить платформери з мовчазною мораллю. Вона не душить важкими випробовуваннями, вона більше розслабляє, надаючи геймплей та заставляє задуматися, маючи сюжетну глибину, яку знову ж таки подають через пригоди головного героя. Гру планують випустити і на консолях, до речі, поцікавтеся. На цьому в мене все. Пишіть в коментарях, які ще ігри знаєте ви. Якщо відео сподобалося, протисніть вподобайку та підписку. Окрема дяка за спонсорство на YouTube чи Патреоні. Якщо є можливість, доєднуйтеся, це дуже важливо. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.